Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пріоритет Божої присутності. Луки 10:42. Марія ж обрала найкращу частку. У 2009 році команда дослідників зі Стенфордського університету провела експеримент з понад 200 студентами. Дослідження включало постійну зміну завдань та виконання вправ для пам'яті. Цікаво, що студенти, які вважали себе здатними виконувати одночасно багато задач, гірше впорались із завданнями, ніж ті, хто звик зосереджуватись на виконанні однієї задачі за один раз. Багатозадачність ускладнювала здатність зосередитись та фільтрувати зайву інформацію. Якщо ми на щось відволікаємось, нам важко сконцентрувати увагу. Коли Ісус відвідав Марію та Марту, Марта великою послугою клопоталась. Її сестра Марія натомість вирішила послухати вчення Ісуса, отримуючи мудрість та мир, які ніколи не віднімуться від неї. Коли Марта попросила Ісуса заохотити Марію допомогти їй, Він сказав: «Турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне». Господь прагне нашої уваги. Втім, нас, як і Марту, часто відволікають різні задачі та проблеми. Ми нехтуємо Божою присутністю, хоча Він єдиний, хто може дати мудрість і надію, яких ми потребуємо. Якщо спільний час із Ним у молитві та роздумах над Святим Письмом стає нашим пріоритетом, Він дає нам провід і силу для вирішення наших проблем. Що відвертає вашу увагу від Бога? Як зосередженість на Бозі приносить мудрість? Помолимось. Дорогий Отче, іноді я намагаюсь хапатися за все одразу. Будь ласка, допоможи мені позбавитись усього, що відволікає від Тебе, і стати ближчою до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.